I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel.
Бігає, а чого бігає? Бо роботи нема. Наше небо сьогодні затягнуло. Должні були дощ. Ну, ще по прогнозу погоди 2 мм дождя вже випало. А по факту навіть нічого не було. Настраюю трохи тихенько нове поле. 32 гектари. Щось таке хмара така надвигається звідти. А взагалі таке страшне. Може, сюди дойде. Там нормально. З тої сторони звідси. Капець. Настроїв я плуг. А, ну що, поставили ми сьогодні подплужники всі. Чесно говоря, вже думав сьогодні їх знімати, визивати, щоб приїхали, забрали їх. Забиває горне. Може, там то, що з утра мокра солома була. Зараз вроді нормально. Ну, побачимо. Якщо буде забивати, то завтра просто їх легше зняти і не мучитись. Докидає тепер нормально. В цю сторону хорошо докидає. І в обратну теж. Там може на процентів 90. Все зливає. Ну то перші сліди. А тут уже все красиво. Дома підтягнули оту стяжку, що я казав, завернути корпус, самотвал. Не помогло. Проблема була в цих стяжках. Все-таки трошки я їх затягнув в одну сторону, подав сюди ближче. І все. Спочатку один оборот зробив. Так, дощик вже пішов. Вже перші каплі. Ой. Так, один оборот зробив, трошки лучше стало. Потім ще один оборот зробив, ще лучше стало. І третій оборот зробив, вже класно. Боюсь сильних затягував, щоб не лопнули, бо нагрузки, що коли піднімаєш, там воно якось грає. Да, все. Пішов дощ. Вже прям бачу, як хорошо йде. Обично з тої сторони у нас мало дощ, у нас з Придністров'я. Звідти йде. А, ну звідти якраз теж вже полоса пішла.
Виорав я сьогодні. Треба розвертатися, що доїду, розвертатися додому. Думав, що дощ став, бо він якось пішов туди, покапав і став тут. Але ні, поки дійшов до кінця, зробив там ще маленькі два кружачка, щоб вирівняти, бо у нас тут такий клин йде. Щоб ходити рівно, не кожен раз не петляти. Я так виробляю, але бачу все. Дощ такий десь доробляю до кінця, надіюсь, що доїду. Я починаю так підбуксовувати, а вже дотягне слід видно. Ну, хороший дощик пішов і йде, а там в селі ще хуже. Жаль, не показує пробуксовку, у нас нема цього датчика. Інтересно. А так подивився, вроді небагато. Ззаді трошки видно, що тягне слід. Ну, ззаді резина слабенька. Горну ці предплужники забиваю частенько, наверное, будемо і знімати. Цього гратися. Так що, що додому. У нас наступний день. Вчора дощик, сьогодні ще теж захмарилось, але може не буде. Зробили ми такий кран. Поставили вчора, поки було время. Як чого поставили, його тут не було. Коли опускаєш повністю транспортне, оцей штуцер б'є сюди. Ну і збиває. Ну, він приїхав, в принципі, изначально був. Я думаю, як вони могли побити так. А тепер поняв чого. І теж трошки був збив, почало текти. І підробили. Як вони так розчитували, що воно опускається і б'є. І щоб на гідравліки трактора не тримати, бо нагрузка теж кожен раз в транспорті. Просто кран поставив. У нас був якраз з дисків lemken зняли. Так. Все відкрив собі, воно тримає. Все клас. Предплужники ми зняли. Бо тут дуже горнуло, я там забивало, попробую, як це без них. І чесно говоря, з предплужниками, ну, трошки не перевертало воно. А побачимо, де працювати. Саме головне, що погода була. Не було дождя. Ну, хоча вже чуть підкапує. Так, в кабіні. Включаю передній мост принуділовку. ІМС. Це виставили. Перевертаю. А і розблокувати навеску. Все. Поехали. Трошки малий угол, наверное, взял.
Ага. Забув ще режим переключити. В принципі, так само без предплужників він неплохо перевертає. Тут є углосніми, що видно їх. Вони, в принципі, изначально були. Так, щось тяжеловато. І трошки менше скоро, 6,6 поставлю. Углосніми є, вони теж неплохо закидають. Ось різниця, що з предплужниками йшов, що тут без, я не бачу прям кардинальної. Тим більше ми зараз йдемо по валкові за комбайном, де він кидав саме. То нормально перекидає. У нас на цьому полі є мочер. Бо такий цілий плац, навіть не видно, як ми чекали оприскувателем, коли бризгали. І взагалі нічого тут не було. Це велика часть. Там мочер трошки тяжеліше не пішов. Нічого тут не росло. Але потихеньку затягнулося і стало таке маленьке. Було таке здорове п'ятно. Беру свої слова назад. З предплужниками краще оралось. Як не було це всього із стерні зверху. Де-не-де. Без предплужників таке трошки лишається. Але в цілому нам достатньо, так скажемо. Цього воно перегниє, осінню зробимо культивацію, до весни там нічого не останеться. Докидаю плуг хорошо тепер в цю сторону і в другу сторону. Така картина. Чи тут стерня велика, висока, де то, ось видно, навіть де комбайн убирав, то більше, та менше. Там якось чорніше було. Ну і мокра земля. Може буде то, що вчора дощі, і прямо видно, що вона мокра, вона такі пластами перевертає, плоховато. Щоб була більш розсипчаста, може вчора більш сухіше було, то вона лучше перекидала. Ну, предплужники ставити не будемо, вже хляли гратися. То ставимо, то знімаємо, то ставимо, то знімаємо.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason.
Why? Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to
Поставив помічника в кабіні, щоб сидів, дивився. Сам думав, покажу, подивлюся, як воно оре. Ще ні разу, в принципі, не дивився, як ззаді перекриваю. Ну, видно, що колесо широке. І сюди аж заходить трохи. І передній корпус так. Ну, чуть-чуть там не докидає, видно. І то містами. Ну, земля прям мокра, бо видно, бачите. Наліпає. Ось так я люблю працювати. Трактор собі сам їде. Ось таку маємо картину. Без приплужників, звісно, трошки воно на вид як страшненьке. Але, чесно, до осені воно перегниє трохи, осінь культивацію зробимо. Все буде отлично. Плуг працює. В тому році у нас є варіосистема, я нею якось не користувався. Якось мені кажуть, це неудобно і є свої нюанси. Думав, що не кидати, ну, в общем, не користувався. А в цьому році прям відкрив для себе цю опцію, яка вона крута. Були багатенько тут серединка, якось так в мене вийшло, що внутрь заходила. І я собі просто кожен раз їхав, ну ще трошки плохо вирівняв, десь там в кінці видно. І просто їду кожен раз, там раз відбігаю, трошки забираю. Забираю, забираю, забираю. І потихеньку так вирівняв. Хороший такий кусочок. Кривизни всі забирати. Прям шикарно. І при конечі, де відходив на тих полях, то прям класно. Щоб оцих менше скакати на ці йолочки. То просто на максимум роздвинув його, пройшов ту йолочку там за полтора рази, а не за два. І отлично. Зробив я вже за сьогодні, ну, майже 10 гектарів, що прям радує мене. Бо я думав, що я десь в день роблю 8 гектар максимум. А це з 9 до 7 10 гектар вже є. І прям дуже радує. Бо раніше цей кусочок, я пам'ятаю, 2 МТЗ 893. Ну це за 2 дня ми добре грали цей кусок. Там ще з клином тим, це обичним плугами, не оборотними. Поки там накрутиться, той клин відробиш. А з оборотним взагалі ідеально.
Солярки вже немає, пищить. Це я, виходить, сьогодні зробив десь 14,2, ну десь 11,5, 11,8 гектар, десь так, до 12. В принципі, дуже непоганий результат. Зараз збираємося і їдемо додому вже. Ще можна було поробити, звісно, але нема солярки. Так що їдемо додому.